Всім привіт! Сьогодні у нас таке відео по монтажу такої шторки, так? Як її замонтувати, як правильно її скласти. Інструкція то є в комплекті, але там трошки не все зрозуміло одразу. Все, що нам потрібно для того, щоб встановити, тільки ножниці. Ну і хіба що отверткою тут були скрепки скріплені. Я їх відчепив для того, щоб достати інструкцію, то що це якраз і є інструкцією. Значить, що виїжджаємо повністю всіми цими ділами. І з цього упакування ми бачимо, що у нас тут є інструкція. І, в принципі, воно більш-менш щось тут. Ну, я як другий раз встановлював вже такі штуки, то я вже, в принципі, поняв. Але куча таких е, елементів, які нам треба зараз що, замонтувати. Першим ділом знаходимо два таких, е, дві глушечки і встановлюємо їх сюди в саму шторку. Так? Вони сюди не дуже хочуть ще й заходити. Але ми їх маємо засунути. Єсть. Одна є. Ну і точно така сама з другої сторони. Єсть. Тепер, в залежності, з якої сторони ми хочемо, щоб у нас був е, якби, ну, цепочка, да, допустим, я буду з цієї сторони, так? Значить, я беру ось до свою цю цепочку, отак ставлю і сюди її запресовую. А з другої сторони, з другої сторони запресовую просто отакий от фіксатор. Так? І, до речі, якщо потім треба буде зняти її, бо це приблизно буде виглядати отак, да? Дивіться, бачите, воно нажимається. Тобто в цей отвір, якщо ми засунемо якусь отверточку або шило і тако нажмемо, то потім, коли вона буде встановлена, якщо це нажмемо, то ми можемо вийняти, ну, допустимо, зняти. І точно так само здавити. Здавили, раз, заїхали і почепили. Тепер нам треба два таких е- направляючих, так, видно там? Ми їх беремо. Є у нас двосторонній скотч. Ось до один віддираємо і клеїмо. Так, раз. Єсть. І точно так само клеїмо другий. Так. Приблизно там по центру. І тепер у нас ще є отакі запчасті. Отака запчасть. Оце ми його тако наживляємо і в такому стані лишаємо. Тепер у нас є отака глушка. Так? Вона тут іде якийсь чи то шестигранник, чи що, вона встановлюється з цієї сторони, де в нас є вірьовочка. Так, ми її можемо тако вставити, але перед цим нам треба е, зробити таку конструкцію, яка буде чіплятися безпосередньо за вікно. Через те, що ми тако заїжджаємо. Раз. Так, це у нас іде на цю сторону. Ось так воно у нас буде виглядати. А на цю сторону у нас іде ось ця з отвором, який я вам говорив, що нажимаєш і можна знімати. Так, відповідно, значить, якщо це буде чіплятися за вікно, то вона приходить у нас ось так. Раз.
Все. І це у нас вже є готове. Ну, я готовий, ну, не повністю, але дещо готове. Так, тепер зараз знімаємо скотч, так, щоб у нас воно було вже липке. Устанавливаємо його, дивіться, бачите, тут є такий якби козирьок. Через то нам треба встановити так, щоб воно було цим козирьком вверх, тому що можна по-різному його встановити, ну, допустим, я ось так. Так, і коли у нас скотч повністю від'єднаний, накидаємо його на вікно. Але так сильно не притуляємо, просто беремо і зараз наша задача виставити його так, щоб воно було е, приблизно там по центру. Так? Пробуємо його вліво, вправо, виставляємо, трошки розмотуємо, щоб воно у нас було приблизно рівно. Так, і так, я зараз бачу, що в мене вже воно хорошо, да? Чи ні? Ні. Ще треба цю сторону. Трошки, трошки. Так. Так. О. І тепер, коли після того я замкнув, дивіться, ті уголочки повністю прижаті. Так. І тепер що я роблю? Так от тільки. Раз. Нажав і повністю тут прижимаю. Точно так само тут. Нажав. І односторонній, двосторонній скотч прижався. Повністю все прижалося, повністю все сіло на свої місця. Тепер є в нас такі запчасті. Так само беремо їх і наклеюємо на них двосторонній скотч. Так, беремо другий двосторонній скотч. Наклеюємо. Ну і, в принципі, можемо зразу його здерти. Якщо у нас вийде зразу його здерти. Так, получилось. Ну, тут реально держиться. Ладно, виключу. І після того, коли скотч у нас здертий, так само теж беремо такий другий уголочок і теж його так чисто наживляємо тільки. Так? Це у нас одна конструкція. І тепер другий теж. Наживили, все, це у нас є. Тепер, коли у нас це готове, підходимо сюди до вікна, дивіться, бачите, у нас тут є такий отвір, так? І у нас тут є теж ось до ця направляюча, куди де буде їздити у нас леска. І тепер приблизно ми центруємо, щоб воно у нас було приблизно там, ай, випало. Щоб воно у нас приблизно співпадало, так? Це вже дуже як близько заїхало. Ось так. Так, і приблизно це буде десь тут. І, і приклеюємо. Так. Точно так само засовуємо його тут. І приблизно це десь буде ось тут. Так, значить, що? Защолкуємо точно так само, прижимаємо з тої сторони той уголок. І тут двосторонній скотч. Все.
Тепер тут у нас є таке вушко. Так, просовуємо в нього леску. Так, просунули, так. І робимо на ньому тут гуц. Так, зав'язали, значить, тут узілок, як то кажуть. Тепер такими нож. І тепер натягуємо нашу леску. Так. І наступне, куди ми її протягуємо, ми протягуємо її через, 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 через. Ось наш кінець. Протягуємо її сюди. Так, повністю протягуємо. І тепер, і тепер нам треба завести її сюди. Але і тут треба нам зробити теж узілок. Так. Зав'язуємо узілок. Так, і тепер ось зав'язав я таку узілок. Нам треба його затягнути так, щоб коли ми його завели, то воно було в натяжечку. Так? Через то підгонимо його вище, вище, вище. Ну і зараз, якщо я таку затягну, да, то буде добре. Так? Добре, затягую. І заводю. Замало. В принципі, пойдет, але можна було ще раз зробити. Ну, ось так зробив я на цьому самому узлі, ще зробив ще один узіл. Так, і тепер дивіться, він гарно сюди нас натягнувся так приблизно. Так, тепер що ми робимо? Ми беремо ножниці, обрізаємо. І тепер у нас є така глушечка, ще один елемент. І ось так ми його туди направили. А цей раз і защолкнули. І точно так само робимо з другої сторони. Так, і після того, коли ми зробили, у нас тут є ще один скотч, який я знову не можу віддерти нормально. Ні, віддер. Зробіть його довшим, так? Є у нас така штучка, яка буде держатися. Так, від'єднуємо теж цей скотч. Так, пропускаємо його через ось це. І приблизно робимо, де ми хотіли б, щоб у нас тут ходив цей. Ну, я думаю, що тут приблизно буде тут. О! Приліпляємо. Є ще такий саморезик. Можна тут присвер... якби закрутити, але я думаю, що закручувати вікно це не є так прям естетично. Ну і, в принципі, результат уже є. Так, що ми бачимо, дивіться. Все добре у нас піднімається. Все гарно видно, все працює. Так, ну що, шторку я замінив, ви все прекрасно бачили. Що міг, то показав. Хто щось не поняв чи не зрозумів, як то кажуть, пишіть в коментарях, а так що всім гарних встановлень і ставимо лайки, якщо що.